Також у цьому відео буде розіграш коробок, тому слухайте уважно і додивіться до кінця. Привіт! Мені компанія FIFINE заслала мікрофон, який має назву FIFINE A M вісім, і воно дійсно вимовляється саме так.
FIFINE.
Також додатково до нього приїхав пантограф з назвою B M вісім. Якщо чесно, у мене не було ніякого технічного завдання, у сенсі мені ніякий текст не писали. Типу я обов'язково повинен сказати якісь конкретні слова про цей мікрофон чи пантограф. Мені хлопці з FIFINE написали так: Bizzord, ми тобі вишлемо наш топчик, запиши про нього відео, якщо захочеш, можеш нічого не робити. Тому я вирішив поділитись своєю думкою з вами, зробити такий коротенький огляд і щоб ви взагалі побачили, який в мене мікрофон, можливо, також собі шукає якесь рішення. Перед початком відео хотів би попросити вас поставити вподобайку. Обов'язково напишіть, яким мікрофоном ви користуєтесь і чи хотіли б ви його замінити на щось краще. Мені реально дуже цікаво буде почитати. Полетіли. Тепер трішки детальніше. На огляді в мене мікрофон FIFINE A M вісім. Це динамічний мікрофон з ю ес бі та ікс ел ар підключенням, який ідеально підійде для запису підкастів, стрімів, озвучки та трансляцій. Чесно кажучи, цей мікрофон я вже використовую близько одного тижня, може навіть трішки більше. Само собою, зараз ви мій голос чуєте з цього мікрофону, але також ви могли його чути на недавніх стрімах або відео. До цього я користувався мікрофоном Samson C нуль один U Pro, але він іде конденсаторний. Я захотів спробувати різницю між конденсаторним і динамічний. Тут динамічний прислали, і я його тепер використовую. І що я хочу сказати, різницю я побачив і доволі немаленьку. Я, так би мовити, вже доволі досвідчений стрімер, і мені трішки не вистачало якості звуку. А тут такий мікрофон і всього вартує близько трьох тисяч чотирьохсот гривень. Я був здивований. Я щось трішки заговорився, але дуже хотілося поділитися з вами емоціями стосовно мікрофону, тому перейдемо до комплектації. А в комплектацію входить сам мікрофон, його підставка, кабель для підключення, кабель для підключення ю ес бі Type-C, але його також можна підключити за допомогою кабелю ікс ел ар. Але для ікс ел ар також потрібно ще докупляти якийсь аудіоносій сторонній. Мікрофон вам потрібно прикрутити до самої підставки або ж пантографа, підключити ю ес бі кабель. Рекомендую використовувати саме комплектний, бо інші можуть робити звук гірше або може десь репіти. Також, якщо у вас є зовнішня аудіокарта, то використовуйте кабель ікс ел ар. Сам мікрофон має кардіоїдне направлення, якщо говорити простими словами, він буде захоплювати лише звук, який направлений у його передню частину. Це є дуже круто, тому що зайвих шумів чутно не буде. Плюс в мене кіт трошечки дурачок, який любить м'явкати. Плюс в мене є син, який також верещить, пищить, і динамічний мікрофон для мене це реальне спасіння. Коли ми встановимо мікрофон на підставку, він доволі великий та можемо його регулювати під будь-яким кутом. На лицевій стороні знаходиться сенсорна кнопка «Вимкнути» або «Вімкнути звук». Де червоний індикатор звук вимкнено, зелені, відповідно, це увімкнений. На іншій стороні ми можемо побачити сенсорну кнопку, яка відповідає за підсвітку мікрофона. Трішки нижче від кнопки регулятор підсилення гучності мікрофона, а ще нижче регулятор звуку в навушниках. Внизу Мікрофона є три роз'єми для підключення, два з яких для вас можуть бути відомі. Це роз'єм для навушників три п'ять та роз'єм Type-C саме для підключення до комп'ютера. Третій вже це X L R, про який я говорив трішки раніше. Type-C використовується для підключення до комп'ютера, ноутбука або смартфону, роз'єм для навушників, щоб моніторити звук без затримки напряму з мікрофону. До речі, я напряму навушники не включаю, мені доволі незручно, але взагалі для ідеального контролю звуку, для ідеального контролю голосу це потрібно використовувати і потрібно просто себе пересилити. Ось такий звук записує мікрофон без жодної обробки. Записує на дистанції десь десять сантиметрів. А зараз хочу показати вам, як працює кнопка «Вимкнути звук». Ну, типу, отак натискаєш і вмикаєш. Тільки що загорілось червоне, е, червоний колір і переключився на зелений. І ви чули, до речі, давайте послухаємо фоновий звук. Фону ніякого немає. До речі, я помітив, що реально є дуже крутою фішкою, так це те, що ця кнопка сенсорна, а не механічна, і мікрофон не буде улавлювати цей звук, коли ви її натискаєте. Перейдемо до пантографу. Нагадаю, що пантограф має назву FIFINE B M вісім, і для моїх умов ведення стріму він є ідеальним. Я його можу спокійно закріпити на задню частину столу, і він взагалі мені не буде заважати. Почнемо з розпаковки. В комплекті йде сам пантограф, струбцина для фіксації. До речі, дуже якісно зроблена, вона така металева, там де ховається шнур. Сам захист, він іде з такого якісного пластику. Плюс в комплекті є шестигранний ключ, там два шестигранних ключі для фіксації самого пантографа. Ось так виглядає мікрофон FIFINE A M вісім, який під'єднаний до пантографу FIFINE B M вісімдесят вісім. І тепер пропоную послухати звук у такому вигляді підключення. Знову говорю в мікрофон і зараз хочу постукати по столу, щоб почути, як, як мікрофон буде реагувати на ці звуки та вібрацію. От я стукаю, клацаю мишкою. Що я можу сказати, звук в будь-якому разі трішки краще, ніж коли він просто стоїть на столі. Тепер тест звуку клацання клавіатури та мишки. Давайте ще раз поклацаю. Це громко клацало, все одно я думаю, що ви не будете прям дуже його чути. Якось так буде чутно, якщо у вас буде якась потна катка, берете там, наприклад, <laughs> медаль Колобанова або танкуєте на Маусі. На жаль, немає літачків, я так розумів, Кисая, да? Стаю трьох в трьох базу, стає базу Шокерік, Трашпанда і Кисай. Я буду, чи як правильно казати, Ксан? Хай буде Ксан, хай буде Ксан. Я не Кисай неправильно говорю, Кисай це польський чувак. Ментос відкидує блискавицю, закатує, почекайте, чи закатує бачатик у блискавицю, тут шансів все, вони беруть базу. А, ні, скидують плюхи, вкатують Ментоса в чотирьох. Дограють, я думаю. Чи по хпшках не все так прямо чудово. Ось те все, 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 все. Все, без шансів, вони стволів більше.
Просто треба обережно дограватися. Все, Кісай залишається один. Хай, хай під'їжджає, вже віддається. Рахунок два нуль за Дарксайдами. Рахунок два нуль за Дарксайдами, хорош. Він не кесич, він кисай. Кицай. Прочитай транс- транскрипцію. Кицай, кицай. Не кесач, кицай. Кицай. Красавчики, мені сподобалось, як Дарксайди. І, і, і скажем, подивилися сетап, побачили Юдиса і так подумали, на що цей Юдис дали, по факту він робить, дивіться що. Красавчики. Питань немає. Бачати заруїнили катку в нулі, ну вони поїхали, віддались по факту. Вони втрьох поїхали закривати РХМ плюс блискавиця. Блискавиця там ідеально зажив, не знаю яким чином, чи не пробували, можливо, бачати і чи що. Треба було швидко її забити і, і повернутися, і все, тому що там був контроль. В монстра був контроль над базою, він міг там щось під'їхати, в останній момент навіть під'їхати і збити базу, якщо хотілося. Та він, то він не кисач, він кицай, кицай. Правильно, кицай. На мою думку, дуже непогано, точно краще, ніж якісь звичайні конденсаторні мікрофони, в яких у таких умовах було б чутно, наче хтось якийсь гопак танцює на фоні. Я маю на увазі конденсаторні мікрофони бюджетні, тому що є хороші конденсаторні мікрофони, які можна гарно налаштувати, є там бюджетні, які налаштовую, налаштовую, все одно буде чутно звук. Так, наприклад, як в моєму Самсоні. У мене він був налаштований через о бе ес, через сторонні програми, але все одно я не можу викрутити той шумодав, який мені потрібен, я не можу викрутити ту чіткість звуку, яку, яка мені потрібна. Тож зразу моя думка стосовно того, кому саме підійде таке поєднання мікрофону і пантографа. Якщо ви початковий стрімер або збираєтесь записувати відео на YouTube чи в TikTok, або ж хочете просто отримати більше, ніж просто хороший мікрофон за невеликі гроші, це буде чудове рішення, яке я сто відсотків порекомендую. Тож висновки, мінуси та де можна купити цей мікрофон. Почну з мінусів. Якщо чесно, для себе їх не знайшов. Так, можливо, звук не найкращий, але ж знову таки, ви пам'ятаєте, що він вартує менше ста доларів. І цей звук за такі гроші більше, ніж просто непоганий чи хороший. Він дуже і дуже крутий. Якщо казати про висновки, то на пару років я точно забуваю про те, що мені потрібно шукати новий мікрофон для моєї роботи. Мені FIFINE A M вісім вистачить поки що з головою. Якщо вам цей мікрофон і цей пантограф сподобались, то ви можете купити їх офіційного представника FIFINE прямо у них на сайті. Посилання я залишу в описі під цим відео та в закріпленому коментарі. Також, шановні, шостого лютого стартує продаж коробок, тому я хочу зробити розіграш, де п'ять переможців заберуть по п'ять коробок. Умови: поставити лайк та написати коментар мінімум вісім слів і додати свій танковий нік. Підсумки розіграшу проведемо з вами на вечірньому стрімі десятого лютого. Якщо відео вам сподобалось, то будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Давайте разом будемо підтримувати україномовний контент.
It's your time, throw the dice, nothing nice, rush your lies, free your arms, sixty-five, dust them off, like the flies, call it cats, chase them mice, and